Також Світловодський міський голова. Кворум необхідний для проведення 50-ї позачергової сесії Світловодської міської ради є. 50-ту позачергову сесію Світловодської міської ради оголошую відкритою. Є пропозиція підрахунок голосів при голосуванні доручити лічильній комісії в такому складі: Похітлов Володимир Олексійович, Атамась Вікторія Михайлівна і Самоляк Віктор Андрійович. Будь ласка, чи є у нас, можемо, надійшли самовідвід замість Похилова Володимира Олексійовича? Хто там у нас пропонується? Давайте дівчат, дівчат ми ніколи не. Постійний. Кого пропозиція? Вас вже записали. Пропозиція Піскова Наталія Володимирівна, Васильівна, вибачайте, Васильівна, Атамась Вікторія Михайлівна і Самоляк Віктор Андрійович. Бачите, вже зарапортувалися. Пропозиція голосувати пультом, будь ласка.
19 за. Прошу членів лічильної комісії визначитись, хто у вас буде головою лічильної комісії. Це така процедура чиста. Да, Наталія Василівна, тоді вас прописуємо. Будь ласка, порядок денний сьогодні на сесію виносився. Всі отримали порядок денний на розгляд сьогоднішньої 50-ї позачергової сесії. Пропозиція взяти в цілому. В основному тут організаційне питання. Будь ласка, в цілому. 19 за. Дякую. Прошу швидко пройти по сьогоднішній сесії. Тут є в основному організаційні питання. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про затвердження програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та іншим військовим формуванням на 2024 рік. Коротко я доповідав тим депутатам, які раніше прийшли, про те, що у нас така сама програма діяла в 2023 році, але вона коригувалася. Зараз ми закладаємо кошти в цій програмі на 15 мільйонів гривень. Ми можемо використовувати ці кошти з вільного залишку, який у нас є і створився в кінці року. Тож пропозиція підтримати цю програму. От. В цілому, якщо є заперечення, будь ласка, або зауваження, можете озвучити. Будь ласка, в цілому. 19 за, дякую. Програма підтримана. Наступне питання у нас про затвердження програми увіковічнення пам'яті захисників і захисниць, учасників російсько-української війни, загиблих під час військової агресії Російської Федерації проти України на 2024 рік. Підковувалось, вибачайте. Коротко теж кажу про те, що там мами загиблих приходили на останню сесію, казали про те, що треба як і в інших містах зробити алею слави. Це стосується поки що, там два напрямки було, поки що це стосується і ця програма тої алеї слави, яку пропонується зробити тут, справа і зліва від скверу нашого, вздовж тротуару, є вже відповідно прийнято рішення виконавчого комітету, є відповідно прописано викопіювання, викопіровка на території і проєкт. Зараз пропонується просто підтримати програму, тоді на наступну, на чергову сесію будуть пропонуватися вам кошториси на розгляд, для того, щоб тоді вже наповнити цю програму коштами. Вона тут закладена, ця програма, в сумі 300 тисяч. Це одразу скажу, тут враховано все. Виготовлення каркасів, це буде каркас металевий, виготовлення банерів, встановлення, а також проектно-кошторисна документація. Так я розумію? Можливо, скоріше за все, це буде менша сума. Я думаю, ми візьмемо там на сесію вже 2-3 комерційних пропозиції окремо по кожному напрямку і тоді дамо вам на розгляд на комісію. Зараз ми приймаємо тільки програму. Чи є пропозиція в цілому?
А можна
Так.
я пропоную відправити на доопрацювання, тому що ну, ми почитали програму, по-перше, там незрозуміло місце, де буде розташовано, тільки зі слів. І я би ще все-таки подивилася на кошторис, тому що там 20 тисяч на ескізний проект, так, і 280 на виготовлення, ну, не розписано, ну, не видно, куди вони, що, і, ну, програма все-таки повинна була бути
Зрозуміле питання, я одразу можу дати відповідь.
ще, ну, я би, наприклад, просила
Давайте зараз обговоримо. Ну, є питання, давайте я просто одразу, які відповіді є, і тоді в процедуру обговорення.
Я думаю, що якщо ми на чергову сесію через тиждень приймемо вже програму ну, доопрацьовану і без питань, тому що, ну, виникли деякі питання.
Ні, якщо питання є, це нормально, правильно. Питання в тому, що дивіться, я просто вам поясню, не хочеться на камеру, але скажу, я особисто спілкуюся з родичами загиблих, вони приходили буквально там тиждень тому перед виконавчим комітетом. Ми пообіцяли, що ми цю програму приймемо. Програма – це все, ну, лише намір. То, що ви запитуєте, як я вже сказав, кошторис буде наданий, однозначно треба подивитися 2-3 комерційні пропозиції, правильно кажете, перепровірити кожну там копійчину, подивитися, щоб, не дай Боже, там не було витрачено і там, щоб нам тоді з вами не казали, що це ми, вибачте, на Алеї Слави ще й заробили. Тобто однозначно це треба перепровірити кошторис. Тут саме програма, тут саме намір. І давайте просто відповімо, щоб на наступну вже чергову сесію взяти ці кошториси, опрацювати їх і прийняти відповідне рішення. Тут я з вами погоджуюсь. Давайте ми на сесію дамо вже на комісії, які будуть передавати сесії, подивитись кошторис і прийняти відповідні рішення. Ну, тут просто програма, для того, щоб ми хоча б цей процес запустили. Виконавчий комітет підтримав це рішення, тобто я прошу, звертаюся до депутатів так само підтримати, але кошторис дійсно переглядайте, коли буде на сесію виноситись, однозначно це. Пропозиція цього. Дякую, 19 за. Наступне питання порядку денного про утворення комісії з розгляду скарг. Наталія Григорівна.
Доброго дня. В зв'язку з набранням чинності Закону України про адміністративні процедури пропоную проект рішення про утворення комісії з розгляду скарг. З метою розгляду скарг щодо прийнятих Світловодською міською радою, виконавчими органами Світловодської міської ради, їх посадовими особами, адміністративних актів відповідно до Закону України про адміністративну процедуру, пропонується утворити та затвердити персональний склад комісії з розгляду скарг, затвердити положення про комісію з розгляду скарг.
Чи є у нас запитання, будь ласка, в частині обговорення? Пропозиція в цілому. 15 не підтримано. Чи є у нас якісь запитання?
А чому, якщо є запитання, давайте я дам відповідь.
Ми поки не приймемо ці рішення, ми чергову сесію. Ну все, ладно, Наташа.
Ну, добре.
Кристина Юрівна.
Ну, це ж, виходить, ми тоді готуємо всі рішення, вони не будуть вже відповідати.
Давайте далі.
Так всі рішення, які будуть передавати або виноситися на сесію, вони будуть потім обжаловані, протестовані, розумієте?
Поки ми не приймемо ці рішення, сесії чергової.
Чому ж ми розділяли це рішення, щоб окремо пройшла позачергова? Я розумію, ну. Ваше право. Наступне.
Наступне питання про делегування повноважень виконавчого комітету Світловодської міської ради щодо затвердження інформаційних та технологічних карток. Чи є питання у нас? Це стосовно... Зараз, секундочку. Ну, так само це по адміністративній процедурі, враховуючи вимоги законодавства, хочемо до відповідності провести відповідні проекти рішенням Світловодської міської ради. Тому пропонується з метою реалізації окремих заходів модернізації Центру надання адміністративних послуг, зокрема затвердження та погодження інформаційних та технологічних карток послуг за єдиною формою, суб'єктом надання яких є Світловодська міська рада, регулювання відносин Світловодської міської ради, виконавчих органів Світловодської міської ради та їх посадових осіб з фізичними особами і юридичними особами, щодо розгляду і вирішення адміністративних справ шляхом прийняття і виконання адміністративних актів, враховуючи рішення виконавчого комітету Світловодської міської ради, керуючись статтями, відповідно прописані статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Міська рада вирішила делегувати виконавчому комітету Світловодської міської ради повноваження щодо затвердження інформаційних технологічних карток для надання адміністративних послуг через Центр надання адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради «Центр дії», суб'єктом надання яких є Світловодська міська рада. Другий контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Світловодської міської ради законності і реалізації державної архітектурної політики у сфері господарської діяльності. Знову таки, чи є питання, пропозиції? В цілому. 15. Я вам хочу зазначити, що саме тут ми планували якраз провести ці питання для того, щоб впорядкувати нашу роботу, а зараз, виходить, у нас заблокується робота Ради. Тому що більшість із проєктів рішень, які ми будемо виносити на порядок денний, просто не буде виносити, тому що не дотримана процедура. Ну, право депутатів. Наступне питання по порядку денному. Константин, я думаю, є сенс просто на загал тоді просто озвучити. Хочете, давайте зараз підіймемо на мікрофон. Воно ж записується зараз. Озвучте, будь ласка, цю пропозицію. Максим Олександрович, дайте, будь ласка. Ну, дайте. Ну, дайте, будь ласка, інформацію на загал, щоб...
З 15 грудня 2023 року набрав чинності Закон України про адміністративну процедуру. Тепер, згідно закону про адміністративну процедуру, кожна заява, яка заходить від громадянина або юридичної особи, юридичної фізичної особи, повинна розглядатися як Адміністративна справа. Тобто надходить, є порядок проходження документів, період розгляду. А особливо цей закон стосується відмов. Зараз цим законом надано нам повноваження досудово врегульовувати питання. Тобто створення комісії дозволить фізичним або юридичним особам, які отримали відмову, або скарги щодо осіб, які отримали дозвіл, наприклад, якщо це стосується третіх осіб, мають право звернутися з скаргою до цієї комісії, і комісія буде досудово розглядати питання, тобто визначати проблематику і будуть надаватися пояснення адміністративним органам, чому прийнято таке або інше рішення, і повертати питання на доопрацювання або скасовувати рішення там сесії, виконкому. І вже далі людина має право звертатися до суду, якщо комісія не допомогла. Але ця комісія загальна створюється для того, щоб розглядати скарги, якщо хтось не погоджується з рішенням, яке прийняті. А делегування повноважень – це визначення, у нас повинен бути єдиний підхід до адміністративної технологічної картки. Ми просто впорядковуємо, робимо загальні, ми зараз розробляємо заново інформаційні технологічні картки, щоб люди, які звертаються до ЦНАПу, бачили, які документи подавати і порядок проходження документу. Там в технологічних ми будемо зазначати, якщо це стосується земельних питань, скільки днів на опрацювання, як, коли ми виносимо. Тут це суто технічні питання для запуску цієї роботи. Щодо бланків рішень, якщо це бланки рішень стосується, то це прописується в діловодстві. Діловодство не затверджується міською радою. Міською радою тільки комісія для того, щоб люди мали право подати скаргу і отримати відповідь. Це ми робимо не для навіть виконавчих органів, а для людей. Для того, щоб у нас було менше позовів до суду і ми досудово могли врегульовувати питання.
Все, дякую за інформацію. Наступне питання. Повідомляли, да? Ну, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 16. Олена Володимирівна що сказала? Нічого? Ну, цікаво, да. Давайте тоді поки що озвучити питання своє про створення комунального підприємства адміністратора комунальних послуг, хоча це питання вже у нас опрацьовувалося і виносилося на декілька сесій. Да, всі на місці, да. Знову таки озвучуємо всім депутатам п'яте питання проект рішення про створення комунального підприємства адміністратора комунальних послуг. Пропозиція в цілому.
Теж про важливість цього рішення. 10. Я не буду вже казати і давати вам слово, Кристина Юріївна, не будемо давати, тобто, как би, є перепони для того, щоб затвердити тариф, воно відповідно, це рішення чітко підв'язано. Наступне питання шосте. Про затвердження програми фінансової підтримки проведення ліквідації комунального підприємства «Житлосвіт» 2012 на 24 рік. Будь ласка.
Питання 6. Про затвердження програми фінансової підтримки на проведення ліквідації комунального підприємства «Житлосвіт 2012» на 2024 рік.
Озвучте, будь ласка.
В цій програмі закладається по програмі 95 тисяч відповідно до Кодексу про банкрутство, тобі ж авансування заробітної плати арбітражного керуючого 3 мінімальні заробітні плати на 3 місяці, а також позовна оплата судового збору за позовну заяву.
Будь ласка, уважно.
Це 10 неоподаткованих мінімум на працездатну особу. Тобто сума 95 тисяч відповідно до Кодексу України про банкрутство, як повинно воно бути по ліквідації.
Прошу слова, шановні депутати, поки не голосували. Значить, 48-ї сесії попереднього скликання була в кінці року. За 2 роки вперше внеслося на порядок денний питання про ліквідацію підприємства з фінансуванням заборгованості по заробітній платі. Все гарно складалося. Перший день за програму проголосувало більшість голосів – 19. Потім знайшлося 2 депутати від партії «Слуги народу», не знаю якого народу, які слуги, які написали 19 числа заяви, а 25-го тільки їх зареєстрували. Звичайно, вони відмовились, вони не вміють нажати кнопку. Хоча один з них був голова лічильної комісії, Кукса. Чого його не хватило совісті тоді встати і на загал сказати: я невірно нажав кнопку. Ні, на загал він проголосував. А потім хитро 19-го в кінці написав заяву. Я розумію, воювати з двома жінками, коректно сказати, літнього віку, дуже легко. А захищати країну слабо два здорових молодих чоловіки. У мене два члени сім'ї захищають країну. 23 березня 22 року я написала вам, Андрій Іванович, я показувала деяким депутатам заяву, просила в рахунок моїх коштів допомогти мені придбати 6 бронежилетів і 6 касок.
Один у мене зять рідний на фронті в Очакові з першого дня війни. З першого дня, які зустріли ворога голі, босі, без зброї, без нічого. І я тоді просила за мої кошти. Але тоді була тероборона в залі. Мене навіть не пустили до міського голови. Я не знаю, від кого його тоді захищали. Чи від російських загарбників, чи світловодських мешканців, я не знаю. Мене тоді не допустили. Я спілкувалася з ним по телефону. Він мені порадив написати заяву, я її зареєструвала, будь ласка, можу всім показати. Но відповіді, будь ласка, прошу. Відповіді я не отримала до цього часу. Я тоді просила всі свої кошти, які мені належали, віддати на ЗСУ. Не допомогли мені. Я звернулася до волонтерів, ми зібрали кошти, ми купили той бронежилет і ту каску, щоб віддати Сережі в Очаків на фронт. Ми захистили свою дитину одну, а я могла захистити шістьох. Ну ніхто на це не відреагував. Зараз 48 сесія.
По суті цього питання можете?
Вибачте, Андрій Іванович, я старша вас по віку, я до вас.
Та при чому тут це? Я ще скажу, по суті цього питання, я ще скажу.
Так. Я скажу по суті.
Ви ж зараз сказали неправду. Я постійно в кабінеті відкрито, якщо там є проводиться нарада, наприклад, по мобілізації, це окреме питання. Я прошу не маніпулювати зараз цим питанням, що вас міський голова не допускає. Тому прошу вас казати правду.
Я сказала правду, так було. Я сказала правду.
Це ж вас з ваших слів.
Тепер слухайте, 48 сесія вперше включається в порядок денний, виноситься питання про відшкодування нам заборгованості. Хоча на виконавчому комітеті вже була розроблена стратегія, як від цього позбутися. Уже вирішили вони, як це зробити. І я вам сказала, що проголосували на загал так, а потім вирішили зробити по-другому. Зараз буде вноситись питання про затвердження нової програми, але тільки у відповіді Андрієм Івановичем нам на наш запит було сказано, що питання повернуто на повторне голосування, але зовсім інше питання. То був пункт 3.14, це рішення 2161, зовсім інше рішення. Там була сума 812 тисяч, тут 95. І хочуть провести якби одне змішати з другим. Я вас прошу, шановні депутати, я більше не буду затримати ваш час, прошу не голосувати за це ганебне рішення.
Дивіться, стосовно, я не буду зараз навіть коментувати, тому що те, що ви сказали, частина із того, що ви сказали, що вас не допускають до міського голови, що там була тероборона, яка там, вибачте, вас просто не допускала, це неправда.
Так було.
Я вам ще раз кажу, це неправда. Кажіть, будь ласка, дату, ми подивимося, які комісії проходили там міського голови, тому що всі комісії реєструються, реально є, да. Ну, те, що вас не допускали, це не значить, що ви...
3 числа. А я вам клянусь отут, на цьому місці.
Давайте, ну, я вам ще скажу, давайте по суті.
Я не в тому віці, щоб
Давайте по суті. Дивіться, по суті цього питання, це інше питання про фінансову підтримку цього підприємства, для того, щоб профінансувати якраз авансування винагороди арбітражного керуючого трьох розмірів мінімальної заробітної плати на 3 місяці виконавчих проваджень, для того, щоб він проводив відповідно претензійну роботу, для того, щоб ті кошти, які є на підприємстві у боржників, стягнути з боржників і виплатити за рахунок цього ці борги по цьому підприємству.
Рішенні зовсім нема.
Дивіться, депутати будуть визначатися, по якому шляху піти. Зараз те рішення, яке пропонувалося про виділення фінансової підтримки, воно не проголосовано. Депутати не подолали вето, ми виносили це рішення. Зараз питання пропонується іншим шляхом піти. Якщо треба додаткову інформацію від доповідача, ми можемо зараз її надати. На цьому підприємстві, на якому ви працювали, при всій повазі, є борги. Це підприємство мало проводити претензійну роботу з боржниками на той час, для того, щоб повністю цих коштів вистачало при розрахунку. Цього не було проведено підприємством тим. От, відповідно, ми зараз хочемо впорядкувати і ті кошти, які висять зараз боржників, оплатити просто меншою суму 95 тисяч гривень з арбітражного керуючого, який проведе ці роботи для того, щоб ці кошти зняти і виплатити борги. Все. Пропозиція. В цілому? Будь ласка, в цілому. Всім не підтримано. Ну, то бовтаємося в повітрі. Да. Наступне питання. Ви ж розумієте, стосовно наслідків. Давайте. Дивіться, на любе рішення, яке є обґрунтованим, і можна накладати вето. А право депутатів подолати вето і все. Дивіться, це вже питання окремо. Наступне питання, будь ласка, сьоме питання про надання згоди на викуп нерухомого майна комунальної власності Світловодської міської територіальної громади. Будь ласка.
Дане питання розглядалось на черговій сесії Світловодської міської ради. Комісії пройшли. У нас терміни, ми повинні розглянути питання, тому що будуть позови до суду.
Пропозиції в цілому. Будь ласка.
Ми виносимо питання в такому вигляді, як воно виносилось на розгляд чергової сесії.
Я думаю, що зараз, ну, как би так от наперед знаю, що це питання не пройде. Тому я прошу на наступну сесію, коли ви будете виносити ці питання, будь ласка, їх розділіть, тому що вони носять зовсім інше соціальне значення, всі три питання. Їх не можна об'єднувати в одне.
В чому соціальне значення, можна запитати?
Да, тому що
А відповідачем в суді будете ви зі мною співвідповідач?
буду, так, буду.
Добре, підемо разом до суду.
Добре, тоді пропозиція.
Там вже будуть позовні заяви.
В цілому, будь ласка, в цілому. Білик не підтримано, дякую. Всі питання порядку денного сьогоднішньої 50-ї позачергової сесії Світловодської міської ради розглянуті. Дякую депутатам за роботу. 50-та позачергова сесія Світловодської міської ради оголошуємо закритою.